Одним із основних напрямків роботи регулятора є гармонізація законодавства України із законодавством ЄС в сфері електронних комунікацій, забезпечення належного регуляторного середовища для розвитку ринків та інтеграції України до єдиного цифрового ринку ЄС. НКЕК – член багатьох секторальних, міжнародних і регіональних організацій, органів та платформ, Ради європейських регуляторів електронних комунікацій БЕРЕК, Європейської групи регуляторів поштових послуг ERGP, Групи з питань політики радіочастотного спектру RSPG, Міжнародного союзу електрозв'язку ITU, Всесвітнього поштового союзу UPU, Європейської конференції поштових і телекомунікаційних операторів CPT. НКЕК активно співпрацює з Європейською комісією та делегацією Європейського Союзу в Україні та з понад 30 національними регуляторними органами інших країн. Регулятор також залучає інструменти технічної допомоги Європейського Союзу з метою реформування телеком-індустрії України у відповідності до вимог та стандартів Європейського Союзу. Основні завдання регулятора в рамках євроінтеграції: інтеграція сфер електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку до ринків ЄС, забезпечення дотримання принципів управління радіочастотним спектром, виконання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, що спрямована на набуття Україною повноправного членства в ЄС. Регулятор – драйвер інтеграції України до єдиного цифрового ринку ЄС у сферах електронних комунікацій та надання послуг поштового зв'язку.